Хто про що, а ми про дороги. Дуже вже це гаряче питання для уманчан. І в соціальних опитуваннях, і під час зустрічі з представниками влади громадяни вимагають нормальних доріг. Цього року з міського бюджету вдалося виділити на ремонт доріг трохи більше, ніж 2,5 мільйони гривень. Проте по квадратурі це значно більші площі, ніж у попередні роки. Мова йде і про часткові ремонти, і про повне асфальтування, укладання тротуарів. Про незадовільний стан дороги на вулиці Проїжджій, виконуючому обов'язки міського голови Олександру Цибрію, повідомили під час однієї із зустрічей звітів з громадськістю ще у серпні місяці. Дорога дійсно була в незадовільному стані. Там поступово спочатку встановили бордюри, зняли нерівності, розчистили місток понад яром, а в неділю 27 вересня продовжили укладання першого шару асфальту.
Надзвичайно приємно спостерігати, як з кожним днем наші вулиці нашого міста стають все краще і краще. От ми сьогодні знаходимося з вами на провулку Проїжджої. Я був на зустрічі, коли в мікрорайоні десь близько півтора місяці тому люди піднімали питання, що даний провулок і він не освітлений, і нема тут дороги з нормальним асфальтним покриттям, що люди постійно незручності в пересуванні наших уманчан даним провулком. Особливо в зимовий період люди постійно тут їм незручності в пересуванні. Тому звернули мою увагу, поспілкувалися з підрядниками, віднайшли кошти, і сьогодні ми бачимо, розпочалися ремонтні роботи саме на цьому провулку. Дуже задоволений я якістю робіт, повністю буде ця вулиця заасфальтована, буде вона освітлена, потім перейдемо до ремонту того містка. Приємно відзначати, що з кожним днем в місті Умані кількість доріг з, так мовити, поганим асфальтним покриттям або взагалі без асфальтного покриття стає менше, менше, менше. Ми будемо над цим постійно працювати. Всі дороги, всі перехрестя, всі тротуари, які ми робимо, ми, по-перше, робимо за кошти нашого місцевого бюджету. Нам ніхто не допомагає, ні з Києва, ніякі ні меценати, ні спонсори, ніхто, ні добродії. Ми робимо всі ці роботи за кошти нашого місцевого бюджету. Це по-перше. По-друге, ми робимо це тільки для наших уманчан, для мешканців нашого міста, для їхньої зручності і комфорту проживання.
Підрядники запевняють, дорога буде якісна, за всіма вимогами і технологіями. Служитиме довго, адже під час укладання використовуються як традиційні технології, такі як розрівнювач і лопата, ну куди ж без них, так і новітня професійна техніка закордонного виробництва. Мешканці мікрорайону задоволені і вдячні за те, що дорогу відремонтовано. Головним чином за те, що їх почули. Проте є й побоювання. Найперше, що тепер надзвичайно активізується рух провулком, адже це найкоротший шлях з Пушкіна до базару. А по-друге, і це значно серйозніше, що дорогу швидко зіпсують великовантажні машини, які зараз активно використовуються на приватних будівельних майданчиках по вулиці Пушкіна та прилеглим до неї. Як один із варіантів пропонують встановити відеокамеру цілодобового спостереження і відслідковувати порушників. Адже спільне надбання і берегти треба разом.